Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свиту всіх вдягнула. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило, та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно горобина. Котиться клубочок зовсім без ниточок, замість ниточок 300 колючок. В теплий дощик народився, парасолькою укрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде гарний урожай. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як пройде дощ, складають. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. У зеленім кожушку, в костяній сорочці, виростаю у ліску, всім зірвати хочеться. На городі восени сплять великі кабани, в них прив'язані хвости, щоб не думали втекти. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Дощ рясний сьогодні падав, все довкола замочив. Дощ пройшов, залишив їх, і великих, і малих. Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають і тут пропадуть.